Друзі, всім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Ми сьогодні прилетіли у Анталію, Туреччину, тільки заселились, а зараз трошки прийшли до тями і вже підемо зараз щось поїсти, тому що ми не їли зранку, і потім будемо шукати тут пляж. Ми живемо у самому центрі біля Олдтауну, і тут є один пляж, але я так розумію, що він досить недешевий. Тому я не знаю, ми, може, підемо трошки далі, бо там пляж має бути трошки бюджетніший. Ось, а завтра вже, може, підемо на дорожчий, тому що сьогодні так вітряно, і я не впевнена, що ми прям захочемо весь день лежати на пляжі. Тому думаю, що сьогодні точно немає сенсу взагалі платити більше. Тут, до речі, місцеві взагалі ходять у худі, у джинсах сьогодні, тому що так, 24 градуси, але досить такий сильний вітер. Ну, зараз тут не видно, бо я на балконі, але якщо вийти на відкриту місцевість, то буде вітряно. Ну, коротше, зараз будемо виходити. Хочу поїсти якийсь суп на обід. До речі, ми прилетіли ще з батьками, тому нас четверо. І потім вже будемо йти і шукати місце на пляжі. Буду вам все, звичайно, показувати. Так, ми вже дійшли до пляжу, і насправді він мені дуже сподобався. Тут класний такий вхід у море, тобто тут немає цих великих скель, бо все ж з батьками це буде не супер зручно. Я відмічу вам, звичайно, пляж. Тут, до речі, досить велика така безкоштовна зона. Тому, якщо у вас там є парасолька, свої там рушники пляжні, це буде супер зручно. Так як у нас немає, звичайно, цієї парасольки, сьогодні ми просто прийшли вже пізно на пляж, тому було ок просто сидіти на рушнику. Але на завтра я вже дізналась, і тут Шезлонг і парасолька, точніше, ні, не так. Він сказав, що вхід за одну людину 250 лір. Курс один к одному, тому це 250 гривень з людини на цілий день. Як на мене, ціна досить навіть адекватна. Тому я думаю, що завтра ми прийдемо саме сюди і просто знімемо ліжаки і будемо тут відпочивати, тому що справді тут крутий, широкий, такий класний пляж. Єдине, що ми подивимось, як сюди швидше доїжджати, бо йшли ми дуже довго, <laughs> якщо чесно, десь хвилин 30. Але завтра, я думаю, що ми подивимося, як сюди саме доїхати, бо йти не дуже хочеться. Але, коротше, пляж реально крутий. Я обов'язково відмічу, я додам кадри з цього пляжу. І, до речі, до цього пляжу веде така гарна взагалі дорога. Коротше, тут дуже круто. І також, звичайно, ще додам кадри з дроном. Тому має бути дуже гарно і сподіваюся, що я вам передам цю класну атмосферу.
Ну що ж, друзі, а тепер пропоную подивитись на цей пляж зверху і взагалі поговорити про пляжний відпочинок у Туреччині. Взагалі Анталія відома своїми пляжами з блакитним прапором, міжнародною відзнакою за чистоту моря та безпеку. Кадри, які ви бачите зараз, яскравий приклад того, чому турецьку рив'єру називають однією з найкрасивіших у всьому Середземномор'ї. Тут понад 300 сонячних днів на рік, а вода влітку прогрівається до комфортних плюс 28 градусів. Пляжі Анталії тягнуться кілометрами від кам'янистого Коньяльті біля підніжжя гір до піщаної Лари, яку часто порівнюють з Карибами. Особисто ми були у цій подорожі у жовтні, і все одно температура для купання була більш ніж комфортна, і взагалі температура тут у жовтні справді сприяє гарному відпочинку. Ну а тепер пропоную просто подивитись на ці чудові кадри, які, я сподіваюся, зможуть передати цю гарну атмосферу.
Тут біля пляжу ми ще знайшли ось такий крутий оглядовий майданчик. Просто подивіться, який крутий краєвид звідси відкривається. Насправді я дуже приємно вражена Туреччиною. Тут справді просто неймовірно гарно. Так, зайшли на вечерю і просто подивіться на кількість нашої їжі. Це капець. Її дуже багато. Тут і суп, тут і піде, фірмова турецька страва, і ще і кебаб. Коротше, зараз будемо їсти, і це був стрітфуд, і за все ми, щоб ви розуміли, заплатили 1000 гривень всього-навсього. Так, ми зайшли у кав'ярню біля дому, вона така стильна, і тут навіть є українська мова. Просто клас. Зараз будемо замовляти каву. Я буду, мабуть, карамельний лате, бо тут великий вибір і, до речі, дуже гарні ціни, бо вчора ми пили по 150 лірів, а тут 84. Дуже дешево, відмічу вам цю кав'ярню. Ось так от тут. Ага, ну ви побачили, кава готується. Ще є ось такі десерти. Ні, я не хочу сьогодні чогось зранку, бо ми з'їли тільки що шоколадку. Ось така тут кав'ярня. Ой, я трошки <laughs> після сніданку вже не така худа.
А тепер пропоную подивитись на старе місто Анталії з висоти пташиного польоту. Місто має історію понад 2000 років і було засноване пергамським царем Атталом II. Саме його ім'я дало початок назві Атталія, яка згодом перетворилася на сучасну Анталію. У центрі міста розташоване стародавнє Калеїчі, історичний район з османською архітектурою, вузькими вуличками та знаменитими воротами Адріана, збудованими на честь візиту римського імператора у 130 році. Анталія також відома своїм унікальним ландшафтом – високі скелі, сучасні квартали, марини та величні Таврські гори, які оточують місто. Щороку Анталію відвідують понад 15 мільйонів туристів. Це одне з найпопулярніших курортних міст світу. Ну і, звичайно, можна багато розповідати, але я пропоную насолодитись цими кадрами разом.
Так, друзі, всім привіт! У нас вже тут третій день, але я майже не знімаю, тому що супер все одноманітно, тому що ми просто ходимо на пляж. І, звичайно, це не мій звичайний якийсь більш активний відпочинок. Тому це відео буде одним <laughs> зі всіх днів. Ось якось так. Але зараз прийшли у прикольний заклад і вирішила вам показати. Називається він Luna Garden. Тут є різна, типу, тайська кухня, там курочка у якихось, так, мексиканська, курочка у різних гострих соусах, також є суші. Тут немає алкоголю і дуже прикольно подають каву з солодкою ватою. Ну, зараз її принесуть, я, звичайно, все зніму, все покажу, відмічу це місце, але поки що тут прикольно. І наче тільки що почитала відгуки, наче теж непогані, але зараз все спробуємо і подивимось. Ще один прикол, вони носять їжу на роликах. Офіціант на роликах поїхав. <laughs> Ну, зручно, щоб було швидше. Так, ось така подача кави. Карамельне лате і ось така солодка вата. Я не знаю, чи можна її їсти. Ну да, можна. <laughs> Ой, впала. Ну, коротше, якось так. Цікава подача, прикольно виглядає.
Открывай пошире.
<laughs> Так ось нам принесли наші страви. Тут у нас курка. Тут у нас також курка з пастою, типу, чи що це таке? І тут у мене Філадельфія.
Не знаю, чи буде смачна, але захотілося, якщо чесно, з'їсти вже суші. І солодку вату вже також доїли. Все, зараз будемо їсти. Розкажу потім, чи було смачно. Це наш рахунок. Просто супер дешево, як за три великих страви, тут ще роли, кава. Взагалі це просто супер дешево. Дуже справді круте місце. Прям мені дуже зайшло. І справді курка була супер смачна. Особливо ось ця мексиканська була просто топ.
А тепер додаю ще трошки кадрів зі старого міста, тому що воно просто нереально гарне.
Всім привіт! У нас день четвертий. Ми зараз зайшли тут у такий beach club. Ну, це не зовсім beach club, але такий заклад біля моря. Хлопець трошки посидить, попрацює, і потім підемо ще раз на пляж, бо у нас тут програма досить така <laughs> стандартна. Зараз вип'ємо каву і підемо. До речі, дуже прикольне місце, таке стильне. Зараз вам зніму. Це якраз біля пляжу, куди ми завжди ходимо. До речі, може, ми сьогодні поїдемо на водоспади. Нам вже принесли ось такий от десертик, лимонадик. І, до речі, тут дуже естетично взагалі сидіти. Мені дуже подобається. Там ще люди біля моря, і там взагалі прикольно. Але тут також біля цієї зеленої зони також дуже прикольно.
Ну що ж, друзі, і на цих кадрах з старого ринку я буду вже завершувати це відео. Я дуже вдячна, що ви додивились його до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався такий наш лінивий відпочинок. Наступні відео обов'язково будуть більш активні, але все одно я буду дуже рада вашим лайкам, коментарям та підпискам на мій канал. Тому до зустрічі у нових відео!